Так, задався таким питанням, як перевірити справність кварцового резонатору. Ось у мене кварцовий резонатор на 5 МГц, на ньому написано. З одного боку у мене підключено з генератора, з іншого боку підключений на вхід. Так, тут ми виставили вхід у нас на 500 мВ. Віднулюємо. Тепер переходимо до генератора, задаємо синус, задали. Переходимо до частоти, задаємо 5. Так, отут іще, щоб нормал було, не авто, а нормал. Single normal. Да, сейчас авто пройде налаштування. Далі переходимо в нормал. Так, перейшли в нормал. Заходимо в генератор. Так, частоту бачимо. Підожди, зараз. Напруга розмах 1 вольт. Переходимо. Давайте з кілогерців. Якщо додавати, дивимося, ось максимальна напруга. Розмах. Зараз 580, 600. Додаю 1 кГц. Падає. Зменшую 1 кГц. Піднімається. Ще зменшую. Ще зменшую. Падає. Так. Трошки. Знову генератор. Тепер соті герци. Пада. Давайте десяті. Росту майже, та ні, є якийсь ріст. А ну давайте 2, 3, 4. Ось на 3. І тут 1,15, 1,16, 16, 14. Тобто, ну, десь так, ну, в цих межах. Тобто у нас кварцевий генератор виходить, у нього добротність не 5 МГц, ну, його значення, а 4 997 340 Гц. Основна піка буде.
Таким чином ми можемо перевірити сам кварц, що він працездатний, що він працює. І плюс до того можемо чітко визначити його номінал з точністю до мінімуму. Але ж у мене ще, як факт, то осцилограф може бути не від'юстований. Так що це ось це значення, може, це і є корекція мого осцилографа. Треба взяти ще якийсь кварцевий резонатор і заміряти на ньому, щоб підтвердити або протестувати своє твердження. Дякую за увагу.